Дитина, яка народилася за незалежності, це не значить, що це автоматично вже усвідомлений українець. Він ще має таким стати, він має бути вихованим ще. Тобто незалежність дає можливість людині отримати інформацію, отримати певні знання, отримати виховання відповідно до етнічних українських національних цінностей. Але це не значить, що це автоматично робиться. Ми зараз боремося з тим, щоб в школах освітній процес був український, україномовний. Бо іноді викладачі, наприклад, читають предмет свій українською мовою, а в перервах спілкуються з учнями російською. І учні між собою так само. Ми іноді спостерігаємо, що вдома люди спілкуються російською. На роботі там навіть державні чиновники перфектно володіють українською мовою, готують документи, спілкуються з відвідувачами, надають послуги адміністративні українською, а вдома спілкуються російською. Це треба пройти, треба пережити. Але методично насаджувати наші українські цінності. Іноді це робити на межі наполегливості і агресивності, бо треба боротися за себе. Якщо ми не будемо наполегливими, то хто бореться проти нас, він використовує всі засоби. І він не є таким делікатним. І термін лагідна українізація – це точно не термін для Російської Федерації. У них русифікація не лагідна, вона дуже агресивна. І ми маємо протиставити відповідну і свою політику.